Всім привіт! І сьогодні я до вас з новеньким рецептиком м'ясних рулетиків. Впевнена, що на новий рік ця страва вразить усіх, та вона виходить надзвичайно смачною, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати.
Усього я взяла два куриних філе та нарізаю їх ось таким чином вздовж.
Після чого накриваю харчовою плівкою та починаю відбивати. Також для начинки я додаю крем-сир. Його можна купити в А Т Б ось такій коробочці або в іншому супермаркеті. Та до нього я додаю два зубчики часнику. Це буде начинка наших м'ясних рулетиків. Все перемішую, також можна додати ваші улюблені спеції.
Обов'язково солимо м'ясо та можна додати улюблену приправу.
У мене це була до курки. Тепер ось таким чином викладаю начинку та закручую куриний рулетик. Повірте мені, це виходить надзвичайно смачно. Та також на рулетик я наматую бекон. Можна заматувати його ось так по ковбасці або обмотати його так, щоб не витікала начинка. Усього бекону в мене не вистачило на котлетки, але нічого страшного, можна поверх котлеток додати сир. Вийде також дуже і дуже смачно. Ось така краса в мене вийшла. Відправляю їх у духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на сорок хвилин. Виклала я їх на пергамент, змащену соняшниковою олією. Та ось такі соковиті м'ясні рулетики в мене вийшли. Неймовірно смачна сирна начинка, це дуже смачно. Обов'язково раджу вам їх приготувати на новий рік. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, залишайте коментарі. Та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!